З початком повномасштабної війни чимало криворізьких будівельників пішли на фронт. Наші фахівці беруть участь у відновленні деокупованих регіонів. Будівельники Кривого Рогу – активні учасники волонтерського руху. У співпраці з Радою оборони міста допомагають військовим. Наразі мають украй відповідальні задачі на будівництві стратегічно важливих об'єктів.
У нас йде будівництво таке велике зараз, ви знаєте, трубопроводів для того, щоб ми подали воду, бо жодної каплі води з Каховського немає. Ми все, все робимо, щоб місто жило. І проводимо інші будівельні роботи в нашому місті, як ремонтні роботи після прильотів, ви ж бачите, і будинки, і школи, і лікарні, і інші приміщення в місті. Без будівельників нічого не, не обходиться.
Старання і праця будівельників у кожній споруді міста, будинках, навчальних закладах, промислових об'єктах.
Будівельники – представники мирної творчої професії, яка завжди була і залишається однією з самих шановних і почесних. На жаль, вже другий рік поспіль День будівельника ми відзначаємо на тлі щоденних руйнувань цивільної промислової інфраструктури нашої держави. І для будівельників, які зводили своїми руками все те, що сьогодні зруйноване руйнується, особливо боляче це бачити.
Представники будівельної справи в пошані і зараз, а надто на перспективу. Для відновлення України знадобляться досвідчені фахівці, знання сучасних технологій будівництва, робочі руки.
У нашій державі майбутнє будівельників. Тобто я сподіваюся, що ми покажемо, тобто ми збудуємо і місто, і нашу державу.
З нагоди професійного свята Юрій Вілкул вручив міські нагороди кращим представникам будівельної галузі Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.